Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку, друзі. Черговий робочий день на нашому господарстві. Свинки обслужені, і будемо зараз виконувати татове замовлення, виготовляти комбікорм для його кроликів. Сипучка у нас вже готова і підготовлена. Запускаємо наш гранулятор, ну і будемо потихеньку рухатися по робочих процесах. Всі, в кого є така можливість, в кого є таке бажання, кому не важко, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, і будемо потихеньку запускати. Також, товариство, потихеньку відбуваються опороси на нашому господарстві. Якраз от весь минулий тиждень, можна так сказати, я прожив у свинарнику разом із нашими свинками майже, але нічого, якраз от плоди нашої праці ви бачите перед собою. Свинки подарували нам гарних красунчиків, деякі із них вже пробірковані. Це свинка опоросилась породи ландрас, також була запліднена ландрасики. Ну і на виході ми отримали гарненьких, класненьких ландрасиків. Є деякі поросятка підкинуті до цієї свинки. Їх двоє тут, це поросятка від свинки F1, яка була запліднена великим білим повторним, так називаємо свинки F2. Привела вона дуже велику кількість поросяток. Ну і під оцю от свинку ми підкинули декілька поросяток. І ця, в принципі, привела дуже немаленьку кількість поросяток, але тим не менше, оця от свинка якраз, от, я думаю, усю кількість поросяток, які зараз є під нею, абсолютно безпроблемно витягне. У неї 16 пар сосків. Так що потихеньку працюємо. Що стосується робочих процесів, для грануляції у нас майже все підготовлено. Сипучка вже змішана і зволожена. Зараз вмикаємо наш гранулятор, розігріваємо робочу частину. Вже довгенько я на ньому не працював, але, можна так сказати, зараз одним махом виготовимо комбікорм для наших кроликів. Ну а вже потім загранулюємо стартовий комбікорм для наших поросяток, яких ми зовсім скоро будемо відлучати. По гранулятору звичайний однофазний гранулятор, матриця 3 мм, ОГП 150, працює від звичайної мережі, тобто 220 вольт. Ну, цією матрицею, можна так сказати, ми обслуговуємо усі наших тварин. І курочок-несучок виготовляю їм гранулу, і кроликам виготовляю цю гранулу, хоча, в принципі, по технології кроликам можна було би і значно більшу гранулу виготовляти, але за рахунок того, що мені це оптимально підходящий варіант, не потрібно міняти і бігати з тими матрицями. Працюємо якось так. Трішечки довше, можливо, на якісь півгодини переробляється той комбікорм, але глобально це Можна так сказати, не дуже значущо. Чому виготовляємо комбікорм в домашніх умовах, а не купуємо готовий комбікорм? Тому що ціни на оцей от комбікорм просто космічні, шокуючі, баснословні, я не знаю, як хочете, так і називайте. Звичайно, можливо, там він в якійсь мірі значно збалансованіший і кращий, але я вам скажу, кролики оцей от комбікорм поїдають просто суперово, гарно на ньому ростуть і в ні в яке порівняння не йде там звичайне сіно, бурячки, морковочки. Значить, що по зерновій групі? Кукурудза, пшениця, ячмінь, 10% БМВД ньюфідовського, все ретельно перемішується і 50 кг комбікорму їм вистачить на енний період. В принципі, вони от буквально 2 дні назад доїли ще той комбікорм, який я виготовляв минулого разу. Кроликів зараз не дуже багато, так що запускаємо агрегат і працюємо. Ну, а ось де якраз і та свинка F1, яка 17 поросяток нам привела. Ну, а 17 поросяток для неї забагато. В принципі, сосків у неї дуже велика кількість також, але, в принципі, не бачу сенсу залишати під нею таку велику кількість поросяток, адже це, в принципі, буде велике навантаження і на саму свиноматку, ну і, відповідно, поросятка будуть рости нерівномірно і не гармонічно. Так, товариство, робочий процес кипить. Одне відерце вже загранульоване. Отака у нас виходить гранулка. Ну і в будь-якому випадку приготування будь-то, який би комбікорм не був, у домашніх умовах все одно це буде значно вигідніше, аніж купувати вже готовий комбікорм. Тому що в будь-який готовий комбікорм закладені усі ті затрати, які несуться виробником, ну і відповідно маржа, яку виробник хоче заробити. У нас на сьогоднішній день до 30 гривень за кілограм готового комбікорму. Повторююсь, можливо, він буде в якійсь мірі якісніший, більш збалансованіший, але для наших сільських нужд і потреб і цього комбікорму вище, ніж потрібно буде, і показуватиме він себе дуже і дуже добре. Сінце кролики поїдають окремо, водичку п'ють із поїлочок, так що якось так рухаємося, а переплачувати якби за комбікорм і в нинішніх реаліях робити так, щоб собівартість того от кілограма кролятини в домашніх умовах була дорожча, ніж на базарі, ну, ніхто цього робити не хоче, тому викручуємося, можна так сказати, як можемо і як вміємо. Тим паче все для цього є. Так що, товариство, ми продовжуємо працювати. Дякую всім, хто був з нами. Обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі!